Привіт всім! Сьогодні в нас відео буде про косметику, яку я обрала у проєкт Project Pan. Розповім, який в мене прогрес, і також декілька продуктів я вирішила ввести в проєкт, в принципі, їх якраз на кілька місяців і вистачить. І ну що ж, починаємо. Так, ось така помада. На жаль, я не змогла її повністю закінчити. Більше половини. В неї термін вже вийшов, тому я вирішила більше нею не користуватись. Так, наступна ось така, теж білоруський бренд. Її так доволі багатенько, але щось мені її подарували і колір зовсім невдалий для мене. Я намагалась нею користуватись, комбінувала, і термін, до речі, також вийшов в неї. Жовтень 10 місяць, якраз зараз. Позбуваюсь. Наступна також помадка. Білоруський теж бренд. Теж в неї вийшов термін, у мене наліпочка стерлась. Відтінок був непоганий, але це білоруський бренд і термін вийшов. І взагалі вона вже також почала не дуже приємно пахнути. Так, рум'яна. Тут я не скажу, звісно, що я прям закінчу їх. Спробую зараз показати. Ямка в мене є. Ось, бачите, поглиблення є. Це рум'яна, це сухий продукт, його дуже важко взагалі закінчувати. І я намагалась користуватись якнайбільше і на очі, і на губи, і рум'яна, і чого я тільки з ними не робила, і трошки вони в мене осипались, там було кілька разів падали, але все одно їх багато, тому я продовжую ними користуватись. Олівчик для брів. Фокус покидає. Так, ось бачите, ну, є менше половинки, але все-таки продукт є, тому я його, звичайно, залишаю. Так, ще в мене ось такі олівчики були для губ. Ось така манюнечка, бачите? Ну, зовсім манюсічка. Ну, вже незручно фарбуватись, тому з радістю викидаю. І ще ось така манюнечка.
Теж з радістю викидаю. Я затупила, забула ось такий консилер, у мене ще був у проєкті, і я його закінчила. Він був такий світленький. В принципі, спочатку він мені не подобався, потім якось я пристосувалась і, в принципі, нічого так закінчила. Але повторювати не буду, багато продуктів ще є, і я хочу різне пробувати. Поки не знайду те, що ось буде мене повністю влаштовувати всі мої потреби. А це я викидаю. Я вирішила кілька продуктів додати, бо трошки їх можна покористуватись і теж викинути. Так, ось така пудра Eveline, розсипна, як бачите, персикова. Її в мене залишилось мало, тут 6 грамів. Терміни, звісно, нормальні, ну це тим паче пудра, сухий продукт, що і буде. Так, як би вам показати, що в мене її, ну, бачите, десь ось так. Ось так де-то. Ну, мало залишилось. Якраз до кінця року її закінчити. Наступна теж пудра від Eveline. Це вже не розсипна така. Вибачаюсь, трошки вона в мене така поюзана. Так, бачите, ось 14 грамів. Колір 30 Ivory, світленька. Я її часто використовую взагалі без тонального, просто цю пудру, консилер там і все. І мені вона, в принципі, подобається, як працює, але ось її розхід такий величезний. Ну, за її вартість я можу це пробачити. А взагалі, ну, таке для пудри. Я думала, 14 грамів мені вистачить на рік і більше. У мене така туш для вій. В неї дуже зручна щіточка робити, допомагати профарбувати і зробити такий завиток більш гарний. Ось така сиворотка для вій. Ну, вона не сиворотка, вона просто база. Їх там в Eveline багато різних. У мене ця ось золота, бустер. І наступний продукт від Eveline також. Гель для брів. Так, який у мене відтінок? Ash Brown, ось, бачите.
Ось такий темненький, і хочу зазначити, відтінок, звичайно, такий гарненький. Він без рижини. Але ось ця щіточка робить мені таку мазанину. Вона наче і маленька, але дозатор не працює у цього продукту. Потрібно повністю отак його знімати. І ще більше знімати. І то в мене цією щіточкою взагалі не виходить працювати, тому я беру окремий пензель і окремим пензлем як помадку фарбую. Фіксації від цього продукту майже немає. Ось це все, що закінчу, то закінчу. Бо самі цікаво подивитись, наскільки мене вистачить, особливо з цими рум'янами, скільки мене вистачить сил користуватись ними. Але вже якщо маю, то потрібно користуватись, наскільки я можу. А якщо введете такий самий формат, то також напишіть, які у вас прогреси. Можливо, такі самі продукти у вас навіть є. Всім бажаю мирного неба, до побачення, до наступних відео. Скоро побачимось!